Вони представляють Україну на міжнародних змаганнях, виховують службових собак, донатять мільйони гривень на підтримку збройних сил і притулків для тварин.
Я думаю, що мільйонів 5 гривень, ну, за цей час ми забрали десь приблизно так.
Андрій Долженко та Вадим Ятченко познайомилися багато років тому на Чорнобильській АЕС.
Ми працювали обидва там. Я працював спочатку арматурником, потім бригадиром, потім прорабом. А Вадос працював
Спочатку стропальщиком, потім да.
стропальщиком, а потім оператором маніпулятора. Так. І ми сталося так, що у нас шкафчики в роздягальні були один напроти другого.
Ввечері після роботи чоловіки разом займалися спортом, спілкувались. Виявилось, обидва до безтями люблять тварин, особливо песиків. Згодом Андрій присвятив себе кінології, навчався, виховував собак. Вадим став майстром тату, але з часом зрозумів, що теж хоче працювати з тваринами.
Після там чергового тренування, одного з перших, якщо я не помиляюсь, а він приїхав такий і давай мені розповідати в такому стані, типу, о, а я там те, а вона так біжить, а там швидкість, а там те, і в такому захваті взагалі. Я в той час взагалі нічого не розумів, що відбувається, про що він, але це було дуже цікаво. Ось. І потім почав дізнаватись, Андрій почав показувати відоси різні, і отак воно мене втягнуло.
Відтоді минуло майже 10 років. Чоловіки разом досягли високого професійного рівня, допомогли тисячам власників знайти спільну мову з улюбленцями, виховали сотні службових собак.
Був спортивний напрямок, де ми тренували своїх власних собак, а також собак всіх бажаючих, які готувались до українських та міжнародних змаганнях. Ми готували збірну України з мондіорингу.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, чоловіки об'єднали свої сили та допомагали людям і тваринам. Спершу збирали та розвозили гуманітарку і продукти для ТРО, а після деокупації Київщини зайнялися порятунком чотирилапих.
Перший же день у мене був дзвіночок від людини, яка там живе безпосередньо. Запросили допомогти, тому що там був розплідник кане-корсо і французьких бульдогів, які місяць залишились без людей, їх покинули і втекли. Ми приїхали туди, там 90% собак мертвих, вони їли один одного, і ми решту собак треба було терміново рятувати.
Згодом Андрій та Вадим створили фонд і розпочали роботу на Луганському, Херсонському та Донецькому напрямках. Вадим і досі пам'ятає порятунок собаки із селища Очеретине.
Вибухи, артилерія, вона нон-стоп. Типу, і наша, і не наша, і просто бах, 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 раз за разом. Пустота всюди, нікого нічого нема. Просто в дворі стирчать там снаряди від граду, в будинку стирчить від граду снаряд. І така Утопія якась. Ось. І ми забираємо цю собачку, їдемо за наступною, відкриваємо двері в машині, і просто над нами пролітає літак, там якісь штуки випускає, воно все десь щось вибухає. Там, ну і от така от історія.
Таких історій у волонтерів десятки. Були вони й під обстрілами після підриву росіянами Каховської ГЕС.
Потрапити під обстріл 120-х мінометів на воді було цікава, <laughs> цікава історія, тому що, типу, ти на надувному човні і все. І вони почали стріляти по пунктах евакуації і по воді, і по човнах, просто, типу, кошмарили.
Рятуючи тварин, волонтери налагодили зв'язок з військовими, почали закривати і їхні нагальні потреби.
Військовим там просто, там скільки б мільярдів у нас не було, <laughs> все одно мало, тому, типу, там, хлопці, треба дрони, там наколядували, закрили дрони, типу, треба тачка, наколядували, закрили тачку. Ну, от такі історії.
Ну, от, наприклад, найближчі речі, які ми допомагали військовим, це були старлінки, да, мобільні, тобто для техніки, для машин.
Нині Андрій та Вадим створили власний бренд унікальної амуніції і необхідних для собак речей, а частину коштів від продажів донатять ЗСУ та притулкам для тварин. Також кінологи повернулися до спортивного напряму своєї діяльності і продовжують виховувати службових собак.